Ось і закінчились новорічні свята в нашому дитячому садочку. Кожне таке свято – яскрава та радісна подія в житті наших вихованців. Бо коли ж починати вірити в дива, як не новорічного морозного ранку, коли у садочок приходить справжня казка. Таку дивовижну казку з яскравими казковими героями, дідусем Морозом, таночками, іграми і подарунками підготували разом з батьками педагогічні працівники нашого дошкільного закладу. Але ми вважаємо, що краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тож запрошуємо до хороводу біля красуні ялинки.
Малі. Круть, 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 танцюємо, як білочки малі. Ми ніжками потупаєм, потупаєм усі, танцюємо ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Вгору ми стрибаємо, стрибаємо усі, танцюємо, як зайчики, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Долоньки ми поплещемо, поплещемо усі, танцюємо, як діточки, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі.
Прислухайтесь, чуєте? То казочка починається.
Діточки, козеняточка, ви найкращі мої маляточка. Одягнуся я на базар піду і капусточки вам усім знайду. Дома сидіть, чуєте ви, тише води, нижче трави. Дома сидіть, чуєте ви, тише води, нижче трави.
Під Новий рік відбуваються справжні дива. І навіть похмурий вовк, що хотів виманити з хатинки та упіймати козенят, і навіть для цього навчився у великого майстра півня співати тоненьким голоском, коли побачив, як козенята гарно танцюють та співають, вирішив з ними потоваришувати. А потім всі разом з Дідом Морозом грали в сніжки біля ялиночки.
Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти
Від гарячих дитячих посмішок розтанули всі подарунки у мішку Діда Мороза. Та не переймайтеся, справжня дружба та віра у дива допомогли Діду Морозу відновити подарунки дітей.